Добрий день, малята! Діти, ми живемо на планеті Земля. Наша планета велика, красива, гарна. Ось подивіться, це макет Землі. Космос – це простір, у якому знаходиться наша планета Земля, багато зірок та інших планет. У безхмарний ясний вечір все небо над нашою головою всипано безліч зірок. Вони здаються маленькими, блискучими точками, тому що знаходяться дуже далеко від Землі. Зірки відрізняються один від одного розмірами. Є зірки-гіганти, а є зірки-карлики. У Всесвіті немає жодного небесного тіла, яке б стояло на місці. Всі вони рухаються. Нам здається, що зірки нерухомі, але насправді зірки так далекі, що ми не помічаємо, як вони мчать в світовому просторі з величезною швидкістю по своєму шляху. З давніх давен людей цікавив безмежний космос. Науковці винайшли транспорт, на якому стало можливо полетіти у космос. Це космічний корабель. Професію цих людей назвали космонавти. Космос далекий і близький, завжди вабив людей. Ми про нього й досі знаємо мало. А зараз, малята, я запрошую вас на космодром. Ось передвижна башта обслуговування. Тут механіки готують ракету до запуску, і звідси космонавти потрапляють у космічний корабель. А ви хочете полетіти у космос? А для того, малята, щоб нам полетіти у космос, нам допоможе весела руханка. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети, зорі летимо, як метеори. І ось ми з вами вирушили в космос. Діти, зірочки утворюють на небі певні скупчення сузір'я. Люди вже давно дали їм різні назви. Найвідоміше сузір'я – це Великий Віз або Велика Ведмедиця. На зоряному небі можна знайти фігуру малого ковша – сузір'я Малої Ведмедиці. Найяскравіше сузір'я – це Полярна зоря. В давнину сузір'ями називали зірки, які допомагали запам'ятовувати візерунок зоряного неба і з його допомогою орієнтуватися на місцевості і в часі. Малята, а зараз час повертатись додому. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож у космос.